Кінця тижня можуть ухвалити законопроект про мобілізацію в Україні. Напередодні депутати почали його розгляд у сесійній залі. Також нагадаю, що документ Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради ще двадцять п'ятого грудня минулого року, але низку зауважень його було відкликано, через низку зауважень було відкликано одинадцятого січня. Оновлений законопроект внесли до Ради тридцятого січня, вже сьомого лютого його підтримали у першому читанні. Щоправда, тепер депутати мають врахувати чотири тисячі чи сто дев'яносто п'ять поправок.
Зараз з нами Олена Мошенець на прямому зв'язку. Це народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава героям нашим, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Олено, а от для початку, а можете роз'яснити, ми, ми вже заакцентували, що напередодні е, ви, народні депутати, почали розгляд ось цих правок, більше чотирьох тисяч. А можете пояснити, чому е, от вчора курсували відео з сесійної зали майже порожні, там менше шістдесяти, менше п'ятдесяти потім депутатів було і так далі. Чим це зумовлено?
Так, питання зрозуміло, дякую. Ну, по-перше, ми всі знаємо, що зараз трансляції Верховної, з Верховної Ради не ведуться, тому що є певна тема безпеки і, скажімо так, ворогу там не бажано бачити, чути всі наші дискусії. Ті відео, які час від часу можуть з'являтися в мережі, ну, не виключено, що це в тому числі, скажімо так, там нашими опонентами показується пуста зала. А при цьому дійсно кількість депутатів, яка була в залі, ну, вона змінювалася час від часу, тому що величезна кількість правок, більше чотирьох тисяч правок, і в залежності від того, який блок правок розглядається, відповідно, ті депутати там приходять, захищають, виступають по своїм правкам. Тому тут не можна однозначно сказати, що кількість депутатів постійно була малою. Вона була дійсно змінною, от, але разом з тим жодна правка не була підтримана, тобто необхідної кількості саме голосів для підтримки правки не було. Що стосується нашої фракції, то у нас напередодні було засідання, ми в тому числі мали змогу поговорити із військовим командуванням, ми розуміли власні позиції по тим правкам, які будуть виноситись. Ми розуміємо, що ми будемо підтримувати. Для нас дуже важливо забезпечити потреби саме наших військових, оборонні потреби я маю на увазі, і, звичайно, врахувати позицію комітету, тому що, ну, саме комітет дуже довгий час займався цим законопроектом, він його дуже детально опрацьовував. Врешті-решт було ухвалене рішення, яке, я сподіваюся, буде, власне, підтримано. Що продовжується робота над цим законопроектом, тобто, що будуть ставитися правки на підтвердження, і лише потім буде ухвалено законопроект в цілому, і сподіваємося, він буде підписаний.
Тут <clears throat> є серйозні дискусії щодо пункту про демобілізацію. Чому його прибрали з закону про мобілізацію? Наприклад, як пояснили в Генеральному штабі Збройних сил з огляду на ситуацію <clears throat> на фронті, що висловили побажання, щоб було враховано в окремому законопроекті щодо демобілізації. А чому саме з цього проекту прибрали, на вашу думку?
Ну, думка тут моя, може, скоріше за все, буде збігати з думкою нашої фракції, тому що, тому що в першому читанні дійсно ця норма була, і це, мабуть, одна з найбільш таких обговорюваних дискусійних норм. Разом з тим не вдалося дійти згоди, скажімо так, між позиціями депутатів і між тими реальними позиціями, які є наразі на фронті, і між тим запитом саме нашого військового командування, які є. І саме тому домовились, щоб загалом цей законопроект був ухвалений і по іншим нормам не було гальмування. Саме тому домовились цю норму окремо розглянути, розглянути дуже детально, розглянути саме в окремому законопроекті, тому що всі розуміють, що дійсно нашим захисникам потрібен захист, потрібен відпочинок в першу чергу, їм потрібна зміна, потрібні ротації. Але в такому, знаєте, на швидкоруч в дискусійному форматі ми не зможемо вирішити це комплексно. Саме тому було вирішено відкласти, і вже звучали терміни, що кілька місяців знадобиться для того, щоб був окремий законопроект, згодом закон, який дозволить зробити цю ротацію і зробити, ну, скажімо так, зняти ці дискусії і в суспільстві, і на фронті.
Пані Олено, скажіть, а в чому ще є суперечки між депутатами?
Ну, суперечок насправді дуже багато, тому що тут же ж основна суперечка, чим, чи ми захищаємо нашу країну, чи ми створюємо умови, скажімо так, за яких усім буде добре. Ну так, на, на жаль, в цих умовах так не може бути, тому що у нас на кордонах стоїть країна-терорист, від якої ми маємо захищати і себе, і наших дітей, і наше майбутнє, і нашу країну. Тому було дуже багато моментів, які були пов'язані з врученням повісток, з електронним кабінетом, а, власне, з тими особами, які а, можуть призиватися або не можуть, за яких обставин. Ці питання, я думаю, що ми продовжимо ще обговорювати, тому що дійсно питань дуже багато. Але ключовий момент – створити такі умови, щоб наші хлопці хотіли, бажали, бути, були мотивованими захищати країну. І насправді в тому проєкті закону, який ми маємо на сьогодні, вже такі умови створені. І після першого читання було багато дискусій, ми говорили про те, що давайте зробимо, зробимо мотиваційні фактори. І от, власне, є певні, скажімо так, умови, які пов'язані з грошовими виплатами при першому контракті, є певні умови, які пов'язані з кредитними зобов'язаннями, тобто не буде відсотків по кредитам. Разом з тим будуть виділятися кошти, наприклад, На купівлю автівки, на іпотеку, на, скажімо так, там, там, на зменшення першого внеску і так далі. Ну, в разі, якщо ми ухвалимо ту редакцію, яка обговорюється, я сподіваюся, що це дійсно для молодих наших захисників створить те підґрунтя, яке дасть їм змогу захищати і буду, захищати країну і бути впевненими в тому, що країна їм віддячить за це.
І, ну, так, щоб зрозуміти в цілому, в другому читанні в цілому, так, що планується розглядати далі?
Далі ми, далі будуть поставлені правки на підтвердження. Це будуть в основному правки комітету, які комітет вніс своїм рішенням. А можливо, що будуть певні правки ставитись на підтвердження з інших фракцій. Тобто це може бути поставлена будь-яка правка, яка, наприклад, ухвалена комітетом, але зал має її підтвердити. Є таке право у народних депутатів. Після того, як всі правки на підтвердження будуть розглянуті, тобто всі норми будуть підтверджені, після того приймається законопроект в другому читанні та в цілому. Якщо це станеться в найближчі дні, то очікуємо на підпис президента, і після цього через місяць закон вступає в дію.
Теж очікуємо, що це станеться в найближчі дні. Дякуємо за те, що доєднались, за ці роз'яснення пані Олени. Олена Мошенець – це народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Вона була на прямому відеозв'язку.